Усім привіт, і з вами. І сьогодні ми будемо грати в Evade. Я раніше в цю гру дуже часто грав, але потім я перестав. Зараз я знову почав грати. Дивіться, ця гра про те, що за нами будуть бігати якісь некстботи меми. Ось, наприклад, ось цей. Ой, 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 ой. І їх задача — це нас вбити. І наша задача — це вижити, а також когось спасати. На русском спасать. Я не знаю, як на українському. А, рятувати. Якщо тебе два чи більше разів боти поранять, пошкодять, так сказати, то ти труп. Або якщо тебе вчасно не врятують, то ти також труп. Ось я прямо біля їхнього спавна бігаю. Але я зря це зробив. Опача. Якийсь гнівний бобро. А чого він такий швидкий? До речі, да, я змінив скін, але тут він не показується нормально. Тут я чомусь наполовину голий і наполовину нормальний. Ну що зі мною? Ну от що це таке? Рятуйте, help, я хочу написати help. Ну хтось, рятуйте вже. Будь ласка. А, привіт. О, вон, рятувальники бігають. Рятувальники, хтось пише, помогите. Ага, тут типу перевод. Неправильно пишеться. Всі подохли. Що це таке взагалі? Це дуже складно. Я за бекруми. Бекруми маленька. Дивіться, ось цей скелетик, це говорить, що там будуть спавнитися некстботи. Карта ще не з'явилася. Дивіться, в мене є ось такі от очки, за допомогою яких я можу бачити у темноті. Вони коштували 2500. 2500 із цих грошей.
Карта Ледокол. Я не знаю, що це за карта, бо я ж говорю, я дуже давно не грав. Я десь, може, не грав рік або більше. Ось тільки недавно зайшов. Наутіліус. А, я цю карту знаю, да. Ця карта вже колись була, я її знаю. Я її дуже добре знаю. Пам'ятаю. Дивіться. Я завжди залазив кудись туди, наверх. І там я будував свою башню. Але зараз щось не так. Зараз я чомусь не можу нічого зробити. А ну, я пам'ятаю, що тут якщо... О! О! Ти хто? Грінч недороблений і містер Біст. А, містер Біст і Прайм. Ось там типу реклама. До речі, я недавно їв шоколадку містера Біста. А, то ланчі, да. Це типу містер Біст таке робить. О, до речі, в мене є десь 10 робоксів, я можу себе восстановити, але не буду. Я почекаю, поки мене хтось восстановить. Допоможіть, допоможіть. Ну, імпостер. Що це таке? Ну, хтось. Ну, хоча б гранату хільну можете кинуть. Бро, бро, бекон, бекон. Дякую, спасибо. Тікайте. Ну все, він труп. До речі, ось ця вода, якщо не помиляюсь, вона атакує. Вона типу дамажить. Це якщо не помиляюсь. Тікай! Ну все, я труп. Я не буду поки що возрождатися. <laughs> Нічого собі я ляг. Що це таке? Так, я зайшов на інший сервер. Сподіваюсь, що тут будуть вже ті люди, які мене зможуть врятувати. Так, плюс лайфхак. Якщо ти заходиш на інший сервер, то ти можеш бігати і все таке. Ну, типу, ти автоматично, тобі дозволяється це. Ось там Nextbot спавняться, я хочу подивитися.
Вони майже повністю прозрачні. Це дуже погано. Я повинен рятуватися. Да, в мене є суперкола. Я їх майже не бачу. О, ось тут, ось. Ось він, майже повністю не видно. Рятуйся. Я не можу його взяти. Тупо не можу. Та ну що це таке? Ай! Ось вони тут бігають. Що це таке взагалі? Дівка, краще б ти цього не робила. Ззаді! Рятуйся, рятуйся, рятуйся. Чого я не можу нікого перенести? Та що це таке? Ось, я можу себе возродити. У мене тоді залишиться 4 робукса, але я не хочу. Я краще почекаю, поки мене можуть восстановити. Юху. О, до речі, тут вже мій скін більш-менш нормальний, тільки волосся немає. Я не знаю, як це показати. Ну, ось в мене додавалася коса, змінилася ось тут футболочка. Є також капюшончик. Корона додалася. І волосся як і було. Це все. А, ще я прибрав меч, який був ось тут. А тоді задання на 400 робуксів. Ні. А чому тут вже буде коштувати 15 робуксів? Добре, давайте подивимося, що я можу взагалі купити. Я можу купити собі енергетичний меч, але я не хочу. Потім, що у нас по екіпіровці? Чому в мене деякі предмети не екіпіровані? Я, до речі, це навіть сам не знаю. У мене є ось таке от все. Характер. Що в мене по характеру? Нічого немає. А ось, за 1000 в мене є. Я пам'ятаю, я купляв.
Так, я помер, добре. Давайте нормальний фасад. Інвентар. Я хочу собі змінити ось тут от. Ну, по-перше, мені повинен буде ось це. А, ні, мені ось це тоді. І тут я чогось нічого не можу екіпірувати. Потім тут я хочу ось це змінити на ось це. Та ну. Чому так не фартануло? Я не встиг. У мене загрузка карти тепер зараз. Що пише чат? А. Я не зміг подивитися. Потім тут я б ще змінив собі на якусь димову гранату. Хоча насправді вона така собі, я краще на прыжок зміню. І присоединиться к грі. Я цю карту не дуже добре знаю. Я, мабуть, її навіть і не знаю. Я забув, що це за карта. А, ні, більш-менш пам'ятаю. Чи це не та карта? Ні, це не та карта. Да, це не та карта, я її взагалі не знаю. Її додали. І я знаю, що зараз за мною десь ззаді гоняться. Я б міг собі зараз емодзі включити і потанцювати, але ні. Бо за мною гоняться Nextbot. Я пам'ятаю, що тут десь була функція повернутися назад. Ну, типу, бігати, але ти можеш дивитися назад. Але я її не можу знайти, цю кнопку на клавіатурі. Ой. Прибрати. Один приманка. Ой, а що я зробив? Ага. Це типу воно показує. Це типу воно показує, де Nextbot. Чи це мені туди треба йти? О, ось мій скін нормально вже показується. Тільки волоси чомусь я не можу побачити. Так, давай, бро, я тебе сюди віднесу. Все. Побіжали. Побігали. О.
Я не можу знайти якогось пораненого чоловічка. Ось там, ось там, ось там. Скелетик був. А, вже забрали. Ну добре. Беги! А чого я замедлився? Рятуйтесь, хто може. Я навіть не знаю, як я ще живий. Треба буде купити ще соди. О-о-о-о-о-о. Я пам'ятаю, що якщо тут пригати, стрибати, то ти будеш швидше. То ти будеш швидше бігати. Я не знаю, я зараз піду наперекосяк. Дуже небезпечним шляхом. Чого я не можу взяти? О, все. Перенести. Девочка, не хвилюйся, я тебе врятую, не встиг. Ой, я найкращий. Я number one. Тепер я туди буду рятуватися. О, ось спавн Nextbot. Ура! Я першим здохну. Да ладно, я шуткую. Жартую. Я туди буду бігти. Може, мені базу зробити? У мене якраз є бар'єр. І платформи для прыжка. Ну, але ж ви мене добре знаєте. Я йду наперекосяк. Тому я не буду ставити базу. Це тільки у крайніх случаях. Десь там на бекрумсах. Я краще буду бігати від Nextbotів. О, мені туди, мені туди. Там трупік. Там трупікс. А де, я не розумію? А, мені туди. Чи туди? Я не розумію взагалі нічого. А, мені на те місце, де я був. Да, ось. Мені треба бігти. І швидше бігти. Ага. Я встигну, я встигну, та бро, що ти робиш? Все. Побіг, побіг. О, ось ще один. Номер 2. Треба ще номер 3. Чи вже ні? Допоможіть. Допоможіть, будь ласка.
Хтось допоможіть. А, нічого собі мене взяли рюкзачком. Статуї. Ну, давайте ще я подивлюся тут на статуї. Це, типу, як родина мати. Щось схоже. Тут всі вони однакові. Ось це взагалі що? Ага. Окей. Там Nextbot за мною гониться. Я побіг. Мені ще треба. А, вже врятували. Нічого собі я заліз. Так. Якщо дуже багато трупів буде в одному місці, я можу просто ось цю гранату юзанути і все. Як я розумію, більше ніде нічого немає. Ой, мені треба тікати. Бо там за мною Shadow біжить. Так. Устройство для деко. Фух. Це було складно. І це останній раунд на цієї карті. Да, тут по три раунди. Я зараз. Давайте це буде якраз останній раунд. До речі, да, я вже повернувся. Я ненадовго відійшов. Ой, а чого я сюди побіжав? Мені туди треба. Так. Яка буде спеціальний раунд? Трудная сложность. Це як? Сложность уровня демон. А, Geometry Dash. Я вже відкинувся. Harder, Geometry Dash. Та куди? А я? Я ж вас рятував, а ви ось так от зі мною все, я на них образився. О, дякую. Все, тепер не образився. Але краще б ти тікав. І швидше тікав. Швидше. А, він забагався. Давай, він забагався. Візьми мене. Так. Швидше. Нічого собі він його уриває.
Ні, мене у воді залишили. О, все, дякую, дякую, дякую. Дуже, дуже радий, що ти мене врятував. Чому ти? Ну все, я зараз здохну. Подивіться, просто ось тут все червоне. Там все червоне. Я зараз помру. Швидше, швидше. Ти геній. Буду чекати на місці. Давай я до тебе підбіжу. О, все. Тікай. Швидше тікай. Пам'ятаю, як я хотів врятувати дівчинку. І вона просто померла, поки я її ніс. Це було дуже смішно. Я просто ніс повітря. Ну, врятуй! Рятуй! Все, дякую. Все, тепер я тікаю. О, все, усіх врятувало. Я ось так от зроблю. Опля. Це дуже складний раунд буде. Тому вже краще ось так. Все. І я ще навіть можу щось поставити. Так. І тепер тікаю, тікаю. Я його у ловушку свою заманив. Раунд зараз закінчиться. Я тебе врятую. Yes, я встиг. Фу, це було дуже складно. Таблиця лідерів. Я на першому місці. Ну, і це все. Усім удачі, усім пока!